Я була на, на нічній зміні, працювала укладальницею. Ми почули взриви. Ми не повірили ніхто, що почалась війна. Почав чоловік дзвонити. Каже, що війна почалась. Ми ніхто не повірили. Ми не могли бросити зміну, бо в нас повинні були прийти змінити нас. Жінки. Ми до восьми ранку працювали під взриви ці і всі плакали. То у нас немає ні машини, нічого, ми не знали, що робити. Просто сиділи і чекали, дивились новини. Коли були взриви, ми ховалися під стіл. На кухню у нас там таке закрите приміщення, більш-менш. І ми ховались під стіл. У нас через два дома в, в огороді впала ракета, часть ракети. Отаку, ну, велика там, я не знаю, скільки розмірів. От вона не взорвалася, а или часть там відірвалася, я не знаю, як вона. Через, через два дома від нас в огороді у людей впала оце шматок цієї ракети, великої ракети. І вони приїхали на цьому, на цьому танку дивитись цю ракету, чи забирали вони її, чи ні. Ну, ми вийшли, ми так злякалися, що вони стоять біля нашого, считай, двору. І сусіди з ними, з ними спілкувалися. І ми так злякались, думаю, ну це вже точно <laughs> вже приїхали за нами. Ну, первый вопрос, детей не стреляют? Я говорю, нет, не в детей, не... Как я могу ребенку сказать, что стреляют в детей? Мама, в детей не стреляют, это война. Я ей объяснила, что это война, что стреляют, танки стреляют, взрывы. Мы все под стол прятались, потому что у нас негде, подвала не было в доме. У нас нету подвала. Мы все под стол. Она не поймет, почему мы все под стол лезем. Я ей говорю, стреляют, взрыв, нужно под стол прятаться, хотя бы хоть куда-то же. Ну. И она вот это вот запомнила, что мама постоянно, <laughs> постоянно ее под стол загоняла, хотя она не хотела под стол. Она боится, да, она боялась очень взрывов. Но она как-то вот, ну, спокойно перенесла, не, не так, не так вот, как вот младшая, старшая. Вот для них это был действительно шок для детей. Мы проїхали чи п'ятнадцять, чи вісімнадцять блокпостів. Ми поначалу считали, а потім вже збилися, скільки ми їх проїхали, цих блокпостів. Чоловіка роздягали. Не, не на всіх, но на двох роздягали його в блокпостах. На першому ми віддали двісті гривень, що у нас були, ми віддали двісті гривень йому. Тому що треба було там щось, він щось казав. Це воєнний, він в нас потребував двісті гривень. Каже, давайте гроші є. Кажемо, нема у нас грошей, ось що є. Він двісті гривень всіх хапанув і забрав.
От, на інших гроші не, не, не питали нічого, не перевіряли всіх телефони. Ми з собою ноутбук не взяли, у чоловіка був ноутбук вдома. Він этот, не взяв, не рискнув, каже, буде на кожному блокпості, це буде затримка з цим ноутбуком, у нас все, все залишилось. У нас було всього дві клітчатих сумки і два ТБшних пакета, що ми з собою взяли з дому. Все, більше ми. Ми приїхали з пустими руками, з мужа тільки гроші були на кредитках. Оце у нас кредитки в началі. Тому що ми приїхали в епіцентр, ми приїхали і ми ну, нічого ми не знали, що можна там до когось підійти, там щось питати, кудись, може, нас би розселили. Ми пішли вже ввечері, приїхали ми, і нас ввечері повезли в дитячий садок, переночували ми, на слідуючий день знову нас сюди привезли. І ми побачили там об'явлення, здаються квартири. І ми це, муж подзвонив, і ми зняли квартиру. Зняли з банкомата гроші з кредитки, ми зняли ці гроші, взяли і заплатили за квартиру. Три тисячі гривень з нас потребував двохкімнатна квартира. І ми поселилися. І потім вже почали оформляти біженці, біженські і все. І дочка старша знайшла волонтерів якихось там по телефону. І ми пішли продукти яких, якісь там отримали. Муж їздив, получив коробку продуктів. Перші, хто нам допоміг, це от якісь волонтери. Я навіть не знаю, де вони були, куди вони їздили. Я вдома була з дочками, а він з, з молодшою поїхав, взяв продукти теж. Це там, це понемножку ми почали. Ми такі були раді, коли почули на українському блокпості, <laughs> що, що він з нами розмовляє українською, ми всі плакали, сиділи. У нас така радість була. І молодша зразу, коли ми виїхали, вона мама каже: мама, давай розмовляти українською. Дитині чотирнадцять років. І вона осознанно сама попросила розмовляти українською мовою. І ми вдома стараємось розмовляти українською мовою. Вчимося всі. Що найважче, що не, немає роботи. Це найважче. Що, що я сижу вдома, вона в мене ходила в інтернат. Я на цілий день її відводила в інтернат. Ну, як Дитячий садок, вона на цілий день уходила, там вони займалися, робили продльонка у них було. І я спокійно могла залишити дитину і працювати. Бомбоубіжище ми теж не можемо, тому що вона дуже медлительна. Ліфтом не можна користуватись, коли повітряна тривога, а по ступенькам вона боїться висоти в мене. По ступенькам спуститися, по ступенькам піднятися. Треба за руки її вести. І в центрі саме тут Маріо. Вона хотіла дуже Маріо. М'якеньку іграшку Маріо. Ми з чоловіком вже обійшли наш район, всі магазини, і в нас не було цього Маріо. І коли заповняли тут анкету, і чоловік каже, я напишу Маріо. Кажу, та не пиши, на що ти пишеш? Говорю, ні, не, не треба, що тобі подарують Маріо. Дійсно прийшли, подарували нам Маріо, я була в шоці.